Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі, любі п'ятикласники! Сподіваюсь, що наша подорож країною пізнання приносить вам задоволення і гарні результати. Земля – наш спільний дім, який дивує нас своїми таємницями. Упродовж сотні років людина вивчає нашу планету, а Земля продовжує містити безліч дивовижних секретів і загадок. Чи бачили ви, звичайно ж на екрані, як відбувається виверження вулкану? На поверхню виливається розпечена лава, яка спалює усе на своєму шляху. Звідки вона береться? Можна припустити, що на великих глибинах Земля теж розплавлена. Вчені зробили багато спроб, щоб побачити і відібрати зразки порід на великій глибині. Найкраще вивчення – верхня оболонка Землі, на якій ми живемо. Для того, щоб вивчити склад і будову гірських порід, потрібно проникнути якомога далі вглиб Землі. Для цього вчені використовують сучасні методи дослідження. Один із цих методів – це метод буріння свердловин. Найчастіше він використовується для видобутку з надр землі води, нафти, природного газу, а також для пошуку і розвідки корисних копалин. У наш час істотні дослідження за допомогою свердловин здійснюють в Антарктиді. Це дало змогу зробити низку відкриттів про будову, історію формування та склад надр материка. В Україні найглибша свердловина для видобутку природного газу розташована в Шишацькому районі Полтавської області. Її глибина становить 6750 метрів. Будову Землі вивчає наука геологія. З грецької це означає «земна наука». Учені-дослідники також отримують дані про особливості будови Землі за допомогою сейсмічного методу, з грецької – коливання або землетрус. Він ґрунтується на факті зміни швидкості поширення хвиль, що утворюються під час вибуху. Крім того, що ми бачимо на нашій планеті гори, моря, водоспади тощо, вона має ще й свою внутрішню будову. Планета Земля складається з трьох основних шарів – земної кори, мантії та ядра. Вони відрізняються за температурою, масою, хімічним складом, щільністю речовини та протяжністю. Найщільніша і найгарячіша частина планети – ядро. Розрізняють внутрішнє і зовнішнє ядро.
Зовнішнє ядро перебуває у рідкому стані за температури 4000 градусів Цельсія. Внутрішнє ядро тверде, його температура становить близько 6000 градусів Цельсія. Між земною корою і ядром розміщена мантія, з грецької – плащ, покривало. Температура її становить від 1000 до 4000 градусів Цельсія. Верхня частина мантії пластична. Що ближче до центру Землі, речовини мантії перебувають у твердому стані через високий тиск. Верхній твердий і найтонший шар нашої планети – це земна кора. Найтовща земна кора під гірськими системами. Вона становить 70-80 кілометрів. А на рівнинах вона становить 40 кілометрів. Під океанами лише 5-10 кілометрів. Температура з глибиною підвищується на 3 градуси на кожні 100 метрів. Наша планета унікальна. На її поверхні розташовані і взаємодіють 4 оболонки: тверда літосфера, водна гідросфера, повітряна атмосфера та оболонка, в якій існує життя – біосфера. Усі чотири сфери можуть перебувати в одному місці і взаємодіяти між собою. Бажаю вам успіху, мої юні дослідники Землі!